Закладу 30 років. За ці 3 роки, які пройшли, от в Грушинський НВК вкладено дуже великі кошти, на які проведена робота. Зроблена модульна котельня на твердому паливі, перша. Повністю перероблено систему опалення, повністю. Повністю замінені всі вікна на енергозберігаючі, на склопакети. Дах зроблений повністю, утеплений. Планується утеплення повністю всього фасаду НВК. От буквально починається в жовтні робота. Кабінет математики у нас поступив в жовтні минулого року, так, він стоїть більше 280 тисяч. Кабінет інформатики півтора року йому, 10 нових комп'ютерів. Перший клас, ви сьогодні бачили НУШ, так, також це все завдяки і голові районної адміністрації, і голові обласної адміністрації.
В новій українській школі працювати дуже цікаво. Це подобається і мені як вчителю, і моїм дітям. Найулюбленішою вправою у нас є, як зазвичай, це ранкове коло, бо це дає змогу дітям висказати свої емоції, розповісти про свій настрій і взагалі зорієнтуватися на ту роботу, яку будемо виконувати протягом дня. У мене 8 учнів в першому класі. Їм подобається працювати в групах, дуже подобається. Ми, до речі, сьогодні виготовляли панно про овочі, дуже їм сподобалося. І потижневе планування дає свої плоди, скажімо так, тому що діти можуть опрацювати повністю всю тему і зінтегрувати знання з одного предмета з іншим. Спочатку батьки боялися, бо вони говорили, що ж будуть робити наші діти, якщо вони будуть тільки гратися, коли ж вони, Олена Григорівна, будуть писати і читати. А зараз вони дуже задоволені, тому що їх діти навчилися розмовляти. Бо вдома батьки дуже мало спілкуються з дітьми. Тому вони дуже задоволені результатами. Ми вже тиждень, вірніше місяць провчилися і дуже задоволені результатами.
Забезпечені ми абсолютно всім, все, що потрібно для дошкільного підрозділу, все у нас все маємо, все є. У нас одна різновікова група працює, 20 діток виховуються. Забезпечені абсолютно всім.
Заклад навчальний, який ми були, це не опорний заклад, це обичний заклад села. Зараз в районі реалізується проект близько 10 мільйонів з державного бюджету за підтримки обласної державної адміністрації і державного бюджету безпосередньо президента України. Реалізується проект по капітальному ремонту опорної школи в селі Олексіївка. Ми відкрили інклюзивно-ресурсну кімнату на базі іншого НВК, Біляївського НВК. Соціальні проекти, які реалізуються в районі, вони зачастую реалізуються по схемі повного співфінансування. А саме фінансування з обласного бюджету, фінансування з районного бюджету, фінансування сільських бюджетів і фінансування підприємств і фондів, які також готові нам допомогти. Змінити життя на краще ми зобов'язані саме ми. А друге, ми просимо допомоги і нам допомагають.